Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». Я ведуча програми Олена Роміцина. В центрі уваги програми права дитини та виконання судових рішень про стягнення аліментів. Хто і як захистить українських дітей від батьківської безвідповідальності? Такі проблемні аліменти. В Україні сотні тисяч судових рішень про стягнення аліментів залишаються невиконаними. Оскільки діти – це найбільш уразлива та незахищена категорія, тому питання стягнення аліментів і додержання прав дітей сьогодні перебуває на особливому контролі в Міністерстві юстиції. Законом зазначається, що батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття, натомість більшість із них уникають добровільного виконання цього обов'язку. Тоді аліменти стягуються Державною виконавчою службою у примусовому порядку. Станом на 1 вересня 2013 року на виконанні у територіальних відділах ДВС області перебувало понад 21 тисяча виконавчих документів про стягнення аліментів, що становить 36% від загальної кількості документів, що перебувають на виконанні.
На сьогоднішній день у Кіровоградській області, в виконавчій службі Кіровоградської області знаходиться близько 23 тисяч виконавчих документів, що складає близько 30% від загальної кількості всіх документів, які перебувають на виконанні. Зрозуміло, що дана категорія рішень судів, вона складна, оскільки при виконанні рішень судів обов'язково торкаються і права дитини. Тобто ті права, які обов'язково повинні захищатися не тільки державою, але насамперед батьками. І головний обов'язок, зрозуміло, батьків – це не тільки моральний і в певній мірі матеріальний, забезпечити дитину всіма можливими можливостями для її існування в нашій державі. Ну, дуже прикро, що на сьогоднішній день не наскільки високе виховання наших громадян, які могли б забезпечити права дитини. Тому жінкам приходиться все ж таки звертатися до суду, от, і пред'являти виконавчі документи до виконання.
Батьки зобов'язані утримувати неповнолітніх дітей незалежно від того, що розірваний шлюб. Натомість свідомість батьків, коли постає питання сплати аліментів, дуже низька.
Близько 25-30% це добропорядні громадяни, які сплачують аліменти відповідно до закону, як це передбачено сімейним кодексом, тобто з доходу. Але, на жаль, є і ті злісні боржники, які ухиляються від сплати аліментів. З такими боржниками працює Державна виконавча служба. Якщо бути Більш таким конкретним статистиці, то близько 15 тисяч боржників, це наші злісні аліменщики, скажімо їх так, якими працює державний виконавець. Якщо врахувати, що оперативний склад Державної виконавчої служби, то на одного державного виконавця припадає близько, ну, скажімо, близько тисячі таких громадян. Безперечно, кожний державний виконавець знає цих людей, працюємо з ними і, відповідно, намагаємося вжити всіх заходів для захисту матеріальних прав дитини.
Кілька років тому донька моєї співрозмовниці Любові Фоші, інтереси якої вона представляє, розлучилася з чоловіком і залишилася одна із двохмісячною дитиною. Бабуся говорить, в прямому сенсі доводилося виживати. Донька одразу пішла працювати, бо маленька хворіла, а батько не допомагав. Далі не цікавився вихованням дитини. Мусили звернутися до суду про стягнення аліментів. Заборгованість збільшувалася. Майна у чоловіка не було, він виїхав за межі України. Оголошувався у розшук, вносилося подання про притягнення його до кримінальної відповідальності. У 2013 році боржник навіть був позбавлений батьківських прав, але згідно закону обов'язок сплачувати аліменти не знімається. Його розшукали. Виконавці стягнули із боржника 11 тисяч гривень.
Мій колишній зять не платив аліменти. Він наобіцяє виконавцям, вони, це ж зросла людина, вони вірили йому, а потім опять обіцяє. І така велика зробилась заборгованість. Вони за його взялися. О. Я тепер тільки можу дякувати. За год, ось у жовтні місяці вже він останній борг дасть на утримання матері. О, і ще там осталося 4 тисячі на утримання дочки.
Чому він ховався від виконання обов'язків? Адже це його рідна дитина.
Дитину він не бачив. Він до дитини геть, вона йому геть не нужна була. Він її не відвідував. Через це служба в справах дітей, його ж лишили і батьківських прав.
В чому складність цієї ситуації? В чому унікальність, можливо, або особливість саме цієї справи?
Ну, взагалі, в кожному виконавчому провадженні є одна складність. Одна основна складність – це небажання боржника сплачувати кошти. По даному виконавчому провадженню в боржника не було такого особливого бажання сплачувати заборгованість по аліментах. І тому з боку працівників виконавчої служби до нього постійно вживалися різні заходи примусу.
Яку суму вам уже повернули за допомогою державних виконавців аліменти на дитину?
Так. Ну, це так, 11 тисяч, оце на протязі року.
Ви задоволені?
Да.
Станом на сьогодні існує невелика заборгованість по сплаті аліментів, яка складає близько 4 тисяч. Дана заборгованість сплачується боржником згідно розсрочки, наданої Олександрівським районним судом. І щомісячна сума платежу згідно розсрочки складає близько тисячі гривень.
Боржником на даний момент справно сплачуються ці кошти, щомісячно ним сплачується тисяча, інколи більша сума. Надалі, якщо боржник не буде сплачувати дану заборгованість згідно розсрочки, то до нього будуть вживатись заходи примусового виконання, визначені законом України про виконавче провадження. Чи вважаєте ви, що на даний час майнові права та інтереси ваших онуків захищені в повному обсязі?
На даний час да.
Мешканка Трепівки Знам'янського району Світлана Плужник довгих 11 років не отримувала на дитину аліментів. Колишній чоловік не мав офіційної роботи і майна, та і дитиною не цікавився, розповідає жінка. Лише у 2012 році державні виконавці за боржником виявили нерухомість у одному із сіл області. Будинок було арештовано і передано на реалізацію. Заборговані кошти перерахували стягувачці. Як вирішилася саме ця проблема?
Я без виконавчої служби, виконавча служба, я так розумію, майно, яке в нього під арешт наложили. І був у нього будинок, який продали в счет заборгованості мені, щоб віддати кошти.
Скільки років чоловік не платив і яку суму було повернуто вам?
Ой, не платив. Виконавчий лист. Я здала 6 років назад, а в розлученні ми вже 11. 11 років. Це він не платив, ну сума там 20, не знаю точно, 20 з чим-то є тисяч гривень.
Тобто було продано його власність, так?
Да, продана була власність, і з його власності мені кошти перерахували.
Ну, ви задоволені?
Ну, а що ж робити? Звісно, да.
Пред'являвся виконавчий документ з 2008 року, боржник сплачував періодично аліменти, потім перестав платити, не працює, не працевлаштований. Державним виконавцем вживалися заходи щодо розшуку майна та виявлення цього майна, зареєстрованого за боржником. Під час виконавчих дій державний виконавець встановлено, що за боржником зареєстровано нерухоме майно. Потім державний виконавець провів опис арешт майна, передав його на реалізацію, значить, ну, було ж призначено експерта, передача на реалізацію. Кошти, які були від реалізації, були направлені на погашення заборгованості по аліментам, яка виникла на той час.
Скільки жінці було повернуто грошей?
21 тисячу 508 гривень.
От така ситуація, вона є типовою. Є подібні ситуації, коли тривалий час не виплачуються аліменти на дитину.
Є, але ж, на жаль, боржники не працевлаштовані і у багатьох немає майна, на яке можливо звернутися стягнення.
Жінкам, які опиняються в аналогічних ситуаціях, як ви, коли чоловіки роками не платять аліменти на дитину, що б ви радили?
Ну що, обращатися до органів, тих, що повинні гроші з них якось вимагати, требувати, як правильно, щоб ждали. Все-таки буде все-таки так, справедливість то должна ж бути, як то кажуть.
Є сумлінні боржники, які хочуть працювати і виплачувати дані кошти, але немає можливості просто в них знайти стабільну роботу, стабільну заробітну плату. Це є також вагомим внеском по даній справі. А більшість Звісно, що самі боржники цураються своїх дітей, цураються своїх колишніх дружин. Я вважаю, що це сама нагальна проблема в нашій державі, що треба поставити, що мати, дитина, батько, сім'я – це є святе, і якщо даний чоловік, даний боржник в нашому ситуації покидає сім'ю, він повинен допомагати, піклуватися про дружину, про своїх дітей кровних, які, я вважаю, що це повинно на рівні держави повинно це виконуватися згідно законів, наших законів Конституції України.
По-перше, якщо стягувачі звертаються до суду з позовною заявою про стягнення аліментів, важливо звернути увагу на те, щоб в самому іще судовому процесу першої інстанції подали в обов'язковому порядку на забезпечення позову. Судом може бути винесено ухвалу про накладення арешту на майно боржника, яке є в нього на даний час, коли саме проходить цей судовий процес.
Аліменти на утримання доньки Марина Вощук не отримувала кілька років. Заборгованість склала 3 тисячі гривень. Але і ту суму без втручання Державної виконавчої служби добровільно колишній чоловік не сплачував. Вплинули у законний спосіб, роз'яснили як слід законодавство, попередили про кримінальну відповідальність. І подіяло. Заборговані аліменти доньці сплачені.
У лютому 2010 року Кіровоградський суд присудив сплачувати йому аліменти на утримання доньки, але ним самостійно вони не сплачувались деякий час. І мені прийшлося звернутися до органів виконавчої служби Кіровограда для того, щоб ці аліменти отримувати. Зараз він повністю розрахувався з боргами і далі сплачує.
Борг був великий?
Ну, не надто великий, але я вважаю, що треба жінкам відстоювати свої права. Якщо він повинен їх виплачувати, то він повинен їх виплачувати.
От в вашій ситуації що вас особисто ображало більше?
Ну, неувага до дитини, перш за все. Неувага до дитини.
А як зі своїми обов'язками справилася Державна виконавча служба?
Ну, я вважаю, що вона виконала все за законом, тобто примусила в примусовому порядку його виплачувати.
Що стосується пані Марини, дійсно там виникла заборгованість, але незначна. Змусило вжити заходів державного виконавця як для усунення цієї заборгованості у зв'язку з тим, що матері дуже важко було виховувати самій дитину, і прямий обов'язок виконавчої служби сприяти виконанню і виконувати рішення судів. От тому дане питання на сьогодні вирішено. Аліменти отримує Марина щомісячно в повному обсязі і надалі завдяки психологічному впливу державного виконавця це питання вирішено позитивно.
Розмір аліментів нині на одну дитину становить для працюючого 1/4 частину від заробітку, але не менше 30% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку, а для непрацюючого 1/4 частину середньостатистичної зарплати у місцевості, де проживає боржник. У будь-якому разі розмір заборгованості за аліментами обчислюється державним виконавцем, а у разі спору – судом. У разі наявності боргу понад 3 місяці стягнення може бути звернене на майно боржника.
Якщо боржник працює, державний виконавець видав розпорядження, виписав, як проводити утримання, і, в принципі, утримання проводяться. Якщо ж боржник не працює, ухиляється від сплати аліментів, державний виконавець застосовує вже інші заходи примусу до такого неплатника аліментів. Ну, це, по-перше, що? Перевіряє майновий стан боржника, перевіряє його кошти, рахунки, звертає стягнення на майно боржника. Якщо аліменти не сплачуються більше, ніж 3 місяці, нараховується заборгованість, і державний виконавець виходить за місцем проживання, перевіряє майновий стан, звертає стягнення на те майно, яке є в тому будинку, в житлі, в тому, де проживає.
Переважна більшість неплатників аліментів не мають постійного місця роботи, проживання, відповідно реального майна, ухиляються від сплати аліментів і скривають своє місце проживання. У разі відсутності відомостей про місце проживання, перебування чи місце знаходження боржника фізичної особи, державний виконавець звертається до суду з поданням про винесення ухвали про розшук боржника. У разі необхідності розшуку транспортного засобу боржника, державний виконавець виносить постанову про такий розшук, яка є обов'язковою для виконання органами внутрішніх справ. Розшук боржника фізичної особи, дитини, транспортних засобів боржника здійснюється органами внутрішніх справ.
Складність в тому, що дані боржники не завжди повідомляють про місце проживання, і тому державному виконавцю постійно приходиться його розшукувати. Розшук проходить через органи міліції, через відповідну ухвалу суду, тому знову ж таки є певний період процесуального розшуку.
З 13 лютого 2012 року набула чинності постанова Кабінету міністрів про зміну порядку тимчасового затримання та зберігання транспортних засобів на спеціальних майданчиках і стоянках. В розшук автомобіль може потрапити через будь-який просрочений штраф або адміністративне правопорушення. Виявляти автомобілі, які знаходяться в розшуку, державним виконавцям допомагає система «Рубіж», встановлена на усіх стаціонарних постах ДАІ. «Рубіж» розпізнає державні номерні знаки як рухомих транспортних засобів, так і нерухомих, однаково як у світлу, так і темну пору доби. Перевіряє транспортний засіб по усіх електронних базах ДАІ. Якщо система виявляє автомобіль, який знаходиться в розшуку, то негайно інформує оператора про наближення такого транспортного засобу. Так і трапилося на Олександрівському посту під час роботи нашої знімальної групи. Спрацювала система «Рубіж», виявивши авто, що перебуває у розшуку.
Вот сейчас працює даний транспортний засіб. Система обнаружила транспортний засіб, який знаходиться в розшуку. ВА 7302 АК. Даний транспортний засіб, от ви наблюдаєте, зупиняється. Перевірено зараз через ДЧ УДАІ наявність того, які в нього документи зараз на руках, тому що в нього може бути зараз даже постанова з ДВС о том, що виконавче провадження по даному факту вже припинено, но якщо такого у нього не буде на руках, такого документа, то ТЗ буде затримано на штрафний майданчик.
Однією з найбільш поширених категорій невиконаних судових рішень є навмисна несплата аліментів. Досить часто неплатниками аліментів є трудові мігранти, які приховують свій справжній прибуток, з якого повинні стягуватися аліменти. Для таких осіб одним із заходів примусу, які застосовуються Державною виконавчою службою до неплатників аліментів, є обмеження останніх у праві виїзду за кордон. У цьому випадку державний виконавець звертається до суду з відповідним поданням, яке розглядається за участю сторін виконавчого провадження.
На сьогоднішній день є ще спільний наказ Державної виконавчої служби України і прикордонної служби, де при наявності і при закордонного паспорту у боржника, і коли державний виконавець знає цю інформацію, він обов'язково повідомляє через знову ж таки відповідну ухвалу суду прикордонну службу, і боржнику забороняється виїзд за кордон. Так це є один із таких важелів впливу на сьогоднішній день, особливо це стосується трудових мігрантів. От. І таким чином захищаються права дитини. Крім того, хотів би зазначити, що однозначно, як відповідно до закону, аліменти стягуються з доходу відповідно до рішення суду, або за домовленістю може бути така мирова угода між подружжям, яка визначає тверду грошову суму в стягненні аліментів. Тому, відповідно, якщо боржник не сплачує на протязі, скажімо, тримісячного терміну, державний виконавець звертає стягнення на його майно. Тобто він визначає, перевіряє всі реєстри, перевіряє всі можливі інформацію, отримує, звертаємо стягнення на майно. Це бувають такі випадки, коли ми звертаємо стягнення навіть і на будинки, на нерухоме майно, на рухоме майно, на автомобілі. От, і таким чином закриваємо всю заборгованість, яка є. Є такі випадки, коли, наприклад, громадянин працює, На роботі має мінімальну заробітну плату, скажімо там, грубо говоря, там 1,5-2 тисячі гривнів, сплачує аліменти відповідно до рішення суду в розмірі 30% від прибутку, але разом з тим має неофіційні прибутки, якісь там, які не повідомляє, і має відповідне майно і все таке інше. В такому випадку я хотів би порекомендувати стягувачкам, жінкам, в тому плані, що вони мають право звернутися до суду, чітко аргументувати свої аргументи, підстави для того, щоб визначити розмір аліментів в твердій грошовій сумі.
Не менш дієво впливає на небажаючих утримувати своїх неповнолітніх дітей кримінальна відповідальність за ухилення від сплати аліментів на утримання дітей. Злісним неплатникам аліментів загрожують виправні роботи, а то й позбавлення волі на строк до 3 років. Прецеденти в області є.
Якщо такі громадяни є, обов'язково ми направляємо подання до правоохоронних органів щодо порушення кримінальної справи відносно таких осіб. Так, наприклад, за 9 місяців цього року було направлено до правоохоронних органів близько тисячі таких подань. На сьогоднішній день розглянуто близько 200 подань і притягнуто до кримінальної відповідальності вже близько 70 осіб.
Тобто кримінальна відповідальність, страх перед кримінальною відповідальністю змушує людину стати більш відповідальним.
Я хочу зазначити, що в першу чергу тут на першому плані все ж таки права дитини. Тому основа полягає в тому, що кожен громадянин повинен розуміти, що на яку несе він відповідальність при даних суспільних відносинах.
Ну, ситуація змінюється. От ви назвали важелі впливу, да, які ви застосовуєте. І я так розумію, що і кримінальна відповідальність, і постійна робота, і постійний контроль, вони впливають на боржників. Зараз краща ситуація стала.
На сьогоднішній день кількість ухилень зменшилась практично на 50%. Але все ж таки хотів би зауважити, що основна проблема – це фінансово-економічний стан суспільства.
Якщо батьки ухиляються від сплати аліментів і скривають своє місце проживання чи перебування або не мають можливості утримувати дитину, призначається тимчасова державна допомога у розмірі 30% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Виплата здійснюється за рахунок коштів державного бюджету.
Якщо ж даного майна немає і стягувачем вже подано даний виконавчий лист на виконання виконавчу службу, якщо боржник не працює і державним виконавцем вжиті всі заходи, стягувач має право звернутися до виконавчої служби про отримання довідку щодо несплати аліментів боржником, яку, в свою чергу, пред'явити до управління соціального захисту населення. При пред'явленні даної довідки держава надає стягувачу тимчасову допомогу на утримання дитини.
Може бути така ситуація, коли виконавче провадження закриється?
Є така ситуація, оскільки відповідно до рішення суду зазначається, що періодичність цього стягнення, тобто стягується до повноліття або продовжується в визначених випадках законом. Тобто, якщо, наприклад, там дитина продовжує навчання. В даному випадку державний виконавець визначає заборгованість, визначає її офіційно в довідці постанові державного виконавця визначається, і стягувачка може звернутися з відповідними документами до суду про стягнення вказаної суми боргу. І далі воно виконується, виконання цього рішення проходить на загальних підставах, визначених законом. Що треба робити стягувачу, в даному випадку хоча б жінці, для того, щоб стягнути аліменти? В першу чергу при отриманні рішення суду вона повинна звернутися до органів Державної виконавчої служби обов'язково з особистою заявою, і в заяві про відкриття виконавчого провадження обов'язково зазначити місце проживання, майновий стан того чи іншого відповідача. Обов'язково, тому що все ж таки, враховуючи сутність даної категорії виконавчих документів і сутність боржників, інколи через певний період боржники ухиляються і відповідно перереєстровують своє майно. Якщо відразу зазначити в рамках заяви про відкриття виконавчого провадження і поставити питання перед державним виконавцем про забезпечення виконання рішень судів, то автоматично державний виконавець має право накласти арешт на майно з метою забезпечення виконання подальшого рішення і відповідно гарантій дитини.
Менталітет наших громадян – небажання платити за своїми борговими зобов'язаннями, стверджують у Державній виконавчій службі. Здебільшого причиною батьківської безвідповідальності стає безробіття, аморальний спосіб життя батьків. Це проблеми самого суспільства. Інша справа, коли приховують свої статки і майно. Тут закликів до свідомості замало. В таких випадках державний примус має стати невідворотним. Що мусять знати боржники? Кара неминуча?
Я хочу зазначити, що однозначно кожний боржник, чи то він в даній категорії виконавчих документів про стягнення аліментів, чи інших, обов'язково виконання рішення суду на території буде виконано. Кожна стягувачка повинна розуміти, що владні повноваження, які покладені на державного виконавця, будуть належним чином виконані. І громадяни повинні розуміти, що Державна виконавча служба належним чином виконає рішення суду, як це визначено законом.
Що б ви радили жінкам, які опиняються в такій ситуації?
Ну, перш за все, мабуть, знати свої права і добиватися їх.
Що б ти чоловікам сказала?
Що повинні не відмовлятися. Є дитина, значить, должен він піклуватися. Должен якусь відповідальність хоч невелику, але все одно не там, дитина з матір'ю, не з ним, ну, должен все-таки якось приймати участь в цьому.
Що б ви порадили жінкам?
О, щоб не складати руки, а добиватися свого.
Обирайте вірну лінію захисту. Дізнавайтесь більше про ваші права та свободи разом із нами. Побачимося за тиждень.